Постійно збільшуй свій дохід. Один з моїх найулюбленіших принципів, і, на жаль, багато його е, неправильно розуміють, а він є насправді дуже ґрунтовним. Багато хто думає, що інвестиції – це спосіб для зароблення грошей. А на кшталт ти інвестуєш кудись, вкладаєш якийсь там хайп, отримуєш сто відсотків річних і тобі щомісяця платять відсотків, і все, життя вдалося. І багато людей часто розглядають інвестування як постійне джерело доходу, але насправді це не так. Є простий принцип – це навичка та вміння постійно збільшувати свій активний дохід. Ідеальна формула збільшення капіталу, збільшення пасивного доходу полягає в наступному. Ви активно розвиваєте свій пасивний дохід, розвиваєте свою експертність, там, експертність у бізнесі або в своїй основній роботі, в своїй основній професії. І гроші, які ви заробляєте, ви інвестуєте в інвест-інструмент, акції, там, крипта і інше. І поступово ці інвестиції починають накопичуватися, накопичуватися, відсоток зростає, сума інвестицій зростає і збільш-, збільшується ваш весь сукупний інвестиційний дохід в тому числі. А багато хто що робить? Забивають на свою роботу, починають займатися, займатися лише інвестуванням. У мене така історія була. Я теж свого часу припустився такої помилки і змістив свій фокус в інвестиції, а не в основний бізнес. На бізнес взагалі забив. І в такому випадку ви схильні більше до ризику, тому що ви женетеся за великими відсотками. Ви постійно хочете заробити, бо вам не вистачає. Ви починаєте шукати все більше прибуткові інструменти і, відповідно, більш ризикові. І на цьому починаються витрати, ви починаєте більше втрачати. Бувають такі ситуації, коли ви вклали, наприклад, десять тисяч доларів в якийсь інструмент, а вам різко знадобилися гроші просто на їжу. І в результаті через те, що у вас немає основного джерела доходу, доводиться виймати ці інвестиції, можливо, з великими збитками. А іноді їх просто неможливо швидко вийняти, і вам доводиться десь гроші ще позичати. А за те, що ти позичаєш гроші, треба ще й переплачувати. Тобто, грубо кажучи, у вас гроші начебто є, але ви все одно е, позичаєте і несете додаткові видатки. Тому ідеальна модель наступна. Ви збільшуєте активно дохід у своєму бізнесі, на своїй роботі, прокачуєте експертність, даєте величезну цінність, користь, і оцей надлишковий капітал ви тільки потім інвестуєте. Рекомендую ще раз принцип вісімдесят на двадцять.
де вісімдесят відсотків свого часу ви витрачаєте на свій бізнес і розвиваєте його, і двадцять відсотків на навчаєтесь, знаходите навички створення капіталу. І ваше завдання навчитися робити двадцять відсотків річних на весь свій капітал системно, регулярно та безпечно. Як тільки ви збережете баланс заробітку та інвестування, зможете цим керувати. Це і є такий золотий грааль інвестування. Особисто я роблю так, та мої наставники, вчителі, друзі теж. І постійно можна заробляти на інвестиціях тоді, коли це стає постійним видом діяльності. І ви цим займаєтеся як, наприклад, трейдер. Трейдинг – це звичайнісінька професія, і в цій професії потрібно отримати експертність. Потрібно е, розуміти, як працюють ринки, цілодобово працювати в цій темі, і потім ці гроші починають примножуватися. А, до речі, якщо ви хочете розібратися у трейдингу і освоїти цю професію, у нас так само є дуже крутий двомісячний курс у цьому напрямі під назвою CryptoTrader. Більш детальну інформацію ви знайдете у посиланні під цим відео. Тому поділяйте бізнес та інвестиції та збільшуйте постійно свій доход. В ідеалі це має бути десять двадцять відсотків річних для збільшення свого доходу. Але найшвидший спосіб розбагатіти – це, звичайно, збільшувати свій бізнес і цей надлишковий прибуток реінвестувати. Тому поділяйте бізнес та інвестиції та збільшуйте постійно свій дохід. І в ідеалі це має бути десять або двадцять відсотків річних у збільшенні свого основного доходу. Але найшвидший спосіб розбагатіти – це, звичайно, збільшувати свій бізнес, масштабувати його і цей надлишковий прибуток реінвестувати. Застосовуйте це правило і можете скласти список, як ви можете збільшити свій дохід у п'ять-десять дій і що збільшить прибуток на наступні два місяці або на рік. Бажаю вам збільшення вашого активного прибутку.